Вітаю, любі друзі! Перша у нас прокинулася Стешенька, повела мене на кухню. Подивіться, що я побачила з вікна. Перший сніг. Хлопці грають у сніжки. Я швиденько зібралася і побігла на вулицю. Знаю, що цей сніг може бути ненадовго. Я відчула такий адреналін, таку радість не можу вам передати. Сніг таки вміє щось робити з людьми, бо діти бігали, батьки фотографувалися, всі сміялися, собачки бігали, гралися. <laughs> Такий піднесений настрій. Було досить вітряно та похмуро, але це ніяк не впливало на людей. Я була вражена, як гарно була прикрашена площа. А ось і наша красуня, наша ялиночка. Сніг створював казковий чарівний настрій. І поки я йшла додому, бачила, як сніг потихенечку почав танути. Під впливом першого снігу захотілося зробити щось теж таке зимове, святкове. Харчовий папір, гарячий клей, трішки фантазії, і почала з'являтися зимова казка. І получився у мене зимовий ліс. Але спочатку я заходилася намалювати щось на вікні. У мене був білий маркер по склу за тридцять гривень. І поки Агаша спить, як у тому різдвяному фільмі «Поки ти спав», ми зі Стешенькою працюємо. Я впевнена, що святковий настрій ми створюємо самі. Навіть для цього не треба вкладати якісь великі гроші.
Ялиночки дочекалися свого часу, а я вже геть змерзла біля вікна, закуталася і продовжую творити. Приклеїла я їх звичайним прозорим клеєм. А ось і наша принцеса прокинулася, коли весь процес вже закінчився. Свічки її не лякають, це її улюблене місце, і мені здається, що моя робота їй сподобалася. А ми з подругою завітали в наше улюблене кафе Стумарі, щоб відсвяткувати її день народження. Вчені довели, що подруги мають зустрічатися кожні двадцять два дні для покращення самопочуття. І я з ними згодна. А день народження – це привід поспілкуватися про все. Заклад такий затишний, він наче створений для таких теплих зустрічей. Зазвичай у закладах я питаю дозволу, чи можна фільмувати. І тут завжди мені дозволяють. Це дуже приємно. У мене були невеличкі подаруночки для Іринки, і я сподіваюся, що їй сподобалися обидва аромати. П'ємо глінтвейн за все найкраще у цьому житті. Мені Іринка теж подарувала декілька чудових речей. Вона знає, як я люблю підвіски. Ось таку сріблясту зірочку і голуба миру. Іринко, я дуже вдячна тобі за ці чудові подарунки. Любі друзі, я рада, що ви побули з нами. Такі неспокійні часи, а ви знаходите час дивитися мої відео, які геть не стосуються політики. І мені так приємно, що ви знаходите час написати відгуки свої. У мене велике прохання до вас. Зараз стільки всього прилітає до нас. Напишіть, як ви. Знаєте, я радію, коли дівчата пишуть там з Сумщини, з Херсонщини, Одещини, з Київщини, Львівщини, коли оце прилітає, але дівчата знаходять час написати мені коментар. Коли ви пишете «Іра, ми в сховищі» зараз, А я дивлюся твоє відео, і я не можу описати, що я відчуваю. Вибачте, <laughs> я стільки разів вже записувала і не можу зупинитися, щоб не плакати. Знаєте, це так зворушливо, так цінно для мене. До нас теж прилітало цього тижня. І я так, знаєте, посміялася, дивлячись на себе, наче, знаєте, зі сторони. Зібралася так швидко, що навіть не, не, не очікувала від себе. Сіла в коридорі, знаєте, одягнена із сумочкою. Це навіть смішно. Я розумію, що нічого я не вдію, якщо що. Мозок розуміє, а серце колотиться. Вони живуть окремо один від одного. А Гашечка так забігла, що я її потім не могла знайти. А Стеша, знаєте, ходила вівчаркою біля мене і охороняла. З подругою серед ночі е, спілкувалися, щоб, щоб якось заспокоїти серце. І я все розумію, і, знаєте, в якийсь момент прийшла думка. Ну, якщо що, то мої глядачі навіть не знають, чому канал «Затишне життя» перестав існувати. Таке життя. Тому я, у мене велике прохання. Відгукніться, напишіть, як ви. Не соромтеся. Я намагаюся читати і намагаюся хоч декілька слів відповісти кожній людині. Дуже вам вдячна за все. Я, знаєте, мабуть, вже до кінця року, коли я вже дійшла, у мене вже стільки емоцій, рік закінчується, а у мене, знаєте, йдуть як слайди в голові. Що було за цей рік? Я сподіваюся, що ще одне відео до кінця року я зроблю. Принаймні я планую, як буде, побачимо. Але сьогодні я вам за все вдячна. Вдячна, що ви зі мною. Що ви не залишили канал «Затишне життя» в такий важкий час. Ви моя підтримка. Я сподіваюся, що я ваша. Мирного неба нам, люди добрі. А ми побачимось.